Ми почули, як летить шахед, і знижається, знижається, і почули сильний вибух. Діти налякані, будинок пошкоджений, всі вікна, двері повністю вибиті. Ми не могли відкрити вхідні навіть двері, подивитися, чи собака жива. Чоловік почав кричати, що все горить. Все горіло, трава палала. Ми викликали МЧС і почали звати сусідів на допомогу і дивитися, чи всі живі.
А це жах, ми тут поруч живемо, це взагалі повний жах. Ми там сиділи на поверхах, трусилися, не знали, що робити.
Визначений чек-лист. Далі комісія вже в міській раді голосує. Після цього рішення виконкому відбувається, і там вже затверджується ця сума. Є люди, в яких, ну, скажімо, не стоїть дія на телефоні, їм треба через ЦНАП звернутися. Є ті, у кого не зареєстрована власність в реєстрі речових прав, їм треба обов'язково зареєструвати, бо інакше вони не зможуть подати заявку через Дію.